Спричинено?
Е, Скоріше за все, це пов'язано із вступом на президентство Трампа, там теж творилось невідомо що, і оці активні атаки українських збройних сил на нафтопереробні заводи. Тобто я от півтора місяця ніяк не можу налагодити контакт, в мене <laughs> контенту практично немає.
Мгм.
Якщо я раніше випускав е, один-два відео в день, зараз в мене одне відео там в тиждень. Вони не йдуть на контакт. Така цікава ситуація, то, що я бачу.
Мгм. Е, Пане Віталію, от за цей час повномасштабного вторгнення, за той час спілкування е, з росіянами, який, скажімо так, найбільш живучий російський історичний фейк доводилось вам розвінчувати найчастіше? Що має такий найбільш сильний ефект на них?
Ну, я б не сказав, що це фейк, це таке імперське бачення нас. Найчастіше, що нас, тобто українців, не існує, українського народу немає. Ми якісь зіпсовані, е, чи то